У нас є дзвінок прямо зараз від нашого колеги Ілля Березенко. Він зараз знаходиться в центрі міста. Ілля, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ілля, яка там ситуація зараз у нас в центрі міста? Спокійно все чи ні?
А, кілька цікавих нюансів є. Після покладання квітів, котре пройшло спокійно і мирно, а, тут перевіряють постійно автівки, котрі проїжджають повз Парк Слави і Перемоги. І в одній з них правоохоронці знайшли пістолет, автомат і купу номерів різних, тобто змінних номерів. А одного затримано чоловіка, наскільки мені відомо. І е, зараз правоохоронці не дають коментарів, а зупинили машину саме для перевірки а, хлопці з Чорної сотні. Тут працюють на місці сотня Лева, так звана, і Чорна сотня. І саме вони перевірили цю машину, в якій знайшли зброю. Наразі йдуть слідчі дії, офіційних коментарів від працівників міліції немає, але е, ми бачимо людину в закуту в кайдани. І ми також бачимо, що вилучили дуже багато різних речей, в тому числі цю е, кіпу номерів, ну там десять-двадцять різних номерів, тобто машини, що свідчить про все-таки якісь недобрі наміри людини, яка везла в ній зброю.
Ілля, крім цього, що ще відбувається?
А, є кілька груп пенсіонерів, які йдуть з прапорами червоними, що спочатку насторожило, але потім зрозуміло стало, що там немає зовсім молодиків ніяких. А ще була ситуація, прийшла група спортивних молодиків і їх зупинила знову ж таки сотня Лева. Вони сказали, що вони з охоронної фірми, але насправді виявилося, що це одні з тих, кому платили гроші за те, щоб бути масовкою так званою на мітингу. І їх потім розвернули, і вони більше не повертаються. Зараз всю територію навколо парку Перемоги патрулюють самооборонівці, дуже багато міліції, в тому числі спецпідрозділи.
А як міліція себе поводить? Чи вона активно бере участь у цих от е, способах забезпечення е, безпеки, вибачте за тавтологію?
Ну, я, наскільки бачу, то так, але не досить активно. Не настільки активно, як самооборона, скажімо прямо, тому що вони мають діяти разом. Це має бути такий симбіоз, але насправді самооборонці ведуть себе набагато активніше. І конкретно більшість перевірок проводить саме самооборона. Хоча, за словами керівників Чорної сотні, сюди пригнали спеціальні міліцейські загони, які мають займатися виключно перевіркою. Але, наприклад, от перевіряли навіть нашу автівку, коли знайшли, власне, зброю, то автівка була просто поряд з нашою.
Ось так от. Ілля, дуже вам дякуємо за повідомлення.
Дякуємо.
Тримайте нас на зв'язку. Ми будемо дзвонити вам впродовж дня сьогодні. Будьте обачними та обережними. Маємо надію, що все сьогодні пройде в Донецьку спокійно.